Дорогий мій народе, вирішив запекти собі смачну рибку. Зробив такий мішечок, наливаємо трошки олії, не жаліємо, кидаємо трошки моркви і цибульки. Так, а далі беремо нашу рибу і легенько сюди кладемо. Дуже смачна риба, надіюсь, вийде. І ще зверху трошки поліємо, полиємо олію. Вибачайте, я трошки закрип, нежить, горло болить. Але нічого, п'ятдесят грам фігану пройде. Так, наверх кладемо лимончик. І будемо ставити в духовочку. Дорогі друзі, наша рибка запеклась, дивимося. І погнали, зараз буде у нас нічний перекусончик. Та ти що, капець. А таке, хоч в мене температура тридцять вісім і п'ять, але перекусон я собі зафігачив.